Сьогодні зранку в Україні відбувся масштабний зб- збій е, мережі «Київстар». Чи відчули вже якісь незручності?
Трошки відчула. Ну, дай Бог, чтобы скорее был мир, чтобы не было войны. Это мы переживем. Это мелочь жизни.
Відчуваєш себе первісною людиною. Ну, більше переживаєш, е, от саме перше, що мені прийшло в голову, це, не дай Бог, тривога, я не можу зв'язатися з дитиною, яка в школі. Ну, от це, це най, таке, найперше.
Чув, чув. Ну, не дуже відчув, бо в мене Водафон.
Вообще я не могу дозвониться никому. И, а что случилось, я так и до сих пор не могу понять.
Ну, не можна до кого, ні до кого позвонити. Я спочатку думала, що це в мене гроші закінчились, але дивлюся, внук каже: "Бабуся, в мене теж немає". А от сусід каже, нема ніде.
І по роботі немає як налаштуватись, і взагалі з рідними.
Зовсім ні, тому що в мене Водафон. Вот, дякую. А ми разом.
Ні, ну, в мене, в мене є, але я їм не користуюся.
Звісно, відчули.
Які саме?
Що без зв'язку, немає зв'язку, інтернету, немає як е, зв'язатися з рідними, друзями.
Сьогодні зранку відбувся масштабний збій мережі «Київстар». Чи відчули вже якісь труднощі?
Ні, я користуюсь лайфом.